Казка про Соромчика, який почав усе плутати. Колись у країні всередині жив собі маленький дух на ім'я Соромчик. Він був невидимий, прозорий, як ранковий туман, і дуже старався бути корисним. Його робота була важливою – нагадувати людям, коли щось не зовсім гарно. Якщо хтось хвалився надміру, Соромчик тихенько торкався щоки. «Пс, не забувай про інших». Якщо хтось випадково когось образив, він шелестів у вухо. «Може, вибачишся?» І тоді все ставало на свої місця. Але з часом Соромчик почав плутати, кому і коли з'являтись. Одного разу хлопчик співав на святі, і хоч голос у нього був чудовий, Соромчик шепнув: «А що, як усім не сподобається?» Хлопчик почервонів і замовк. Потім він полетів до художниці, яка малювала картину, і прошепотів: «Ти впевнена, що це красиво? Може, ніхто не зрозуміє?» І дівчина заховала свої фарби у шухляду. Соромчик зрадів: «Я допомагаю, я оберігаю». Але люди почали менше співати, малювати, сміятись. І на світі стало тихіше. Якось уночі Соромчик зустрів стару зорю. Вона лагідно освітила його і сказала: «Маленький, ти надто ревно бережеш серця людей, але без помилок вони не навчаться і без сміливості не зможуть світити, як я». Соромчик розгубився. «То мені не треба соромити всіх?» «Ні», – усміхнулася зоря, – «сором потрібен тільки там, де зникає доброта, а там, де росте мрія, не твоя справа». Відтоді Соромчик став дуже уважним. Він тихенько сидів осторонь і виходив лише тоді, коли хтось справді забував про повагу чи чесність. А коли бачив, як хтось пробує нове, лише зітхав і відлітав, щоб не заважати. Кажуть, якщо ти робиш щось важливе, співаєш, малюєш чи просто говориш від серця і раптом відчуваєш, як щоки теплішають, то це Соромчик прилетів перевірити, чи не потрібен він тобі. Посміхнись йому, мов старому знайомому, і прошепочи: «Дякую, я впораюсь сам».
Тоді Соромчик задоволено зітхне, складе свої прозорі крильця і тихенько розтане у повітрі, залишивши по собі лише легеньке мерехтіння на згадку, що все добре. Значенька. Сором нагадує, де наша міра, але не має стримувати крила. Він потрібен, щоб зберігати доброту, а не ховати сміливість. Коли слухаєш серце, Соромчик тихо усміхається й відступає.
Хочете ще більше чарівних казок українською? Підписуйтесь на наш канал і підтримайте створення україномовного контенту. Ваш лайк і коментар – це натхнення для нових історій.